Тепер, дізнавшись про те, що модуль – це насправді відстань між числами, ми можемо спробувати проінтерпретувати, а що ж нам кажуть у виразах або в рівняннях, в яких бере участь модуль. І, власне, маємо для цього задачу. Нас запитують, чи правда, що модуль А мінус Б дорівнює модуль А мінус модуль Б? Ну і перше, що хотілося б зауважити, що загалом кажучи, ні. Ну, в цьому легко переконатись, наприклад, взявши два числа, ну, нехай, скажімо, А буде 7, а Б буде 10. Можемо їх просто підставити і переконатися, що, дивіться, якщо порахувати зліва, у нас буде модуль 7 мінус 10, тобто модуль мінус 3, тобто 3. А справа ми отримаємо, що це модуль 7 мінус модуль 10, тобто 7 мінус 10, тобто мінус 3. Тобто, загалом кажучи, це рівняння, звісно, неправильне. Однак нам же його дали разом з додатковою інформацією. Нам на цій картинці показали, що, по-перше, обидва ці числа від'ємні, а по-друге, b більше за а. Можливо, це змінить наш результат. І для того, щоб зрозуміти, правда то чи ні, ми можемо насправді просто проінтерпретувати, що тут написано. Що таке модуль А мінус Б графічно? Справді, це просто відстань між А і Б. Так, оця відстань. Що таке модуль А? Ну, або ж ми можемо написати модуль А мінус 0. Так. Це відстань між А та нулем. Ну і аналогічно модуль Б – це відстань між Б і нулем. І ми бачимо, що, ну, в принципі, так, це правда. Адже ми можемо сказати, що довжина жовтого цього відрізочка, вона дорівнює довжині блакитного мінус довжині рожевого. Відповідно, хоча загалом це рівняння, звісно, неправильне, але за таких додаткових умов ми можемо це стверджувати. Погляньмо ще на задачу. Так, тут у нас трошки інша ситуація, у нас тепер b, воно також більше за а, але це додатнє число. І нас запитують, чи правда, що модуль а мінус b дорівнює а мінус b? Знову ж таки, в загальному випадку це точно неправда, ну, хоча б тому, що модуль він завжди невід'ємний, а тут, у випадку, якщо b більше за а, ми отримаємо від'ємне число. І це ж насправді наш випадок і є. Так, тобто ми знаємо, що b, воно більше за а. Це означає, що отут ми від меншого пробуємо відняти більше, і оцей вираз вийде менший за 0. Натомість, оскільки в нас зліва є модуль, так, то хоча під модулем буде від'ємне, оця частинка буде від'ємним числом, але модуль перетворить його в додатнє. Відповідно, ліва сторона у нас буде додатнім числом, а права від'ємним. Отже, вони не можуть бути рівними. Це неправда. Водночас, насправді, якщо ми знаємо, що b більше за a, то ми могли записати модуль таким чином. Дивіться, якщо у нас є модуль а мінус b, і ми знаємо, що b більше за a, а ми ж розуміємо, що це насправді те саме, що модуль b мінус a, то ми можемо просто сказати, що окей, тоді це b мінус a. Можемо тому переконатися. Нехай у нас а, наприклад, 3, так, а b, наприклад, 7. Нам потрібне b більше за a. В такому випадку модуль 3 мінус 7 це те, що 7 мінус 3, і це насправді те саме, що просто 7 мінус 3. Однак не навпаки. Так, 3 мінус 7 ми не можемо написати. Так, наступна задача. Нас тепер запитують просто інтерпретацію, тобто, що записано з точки зору реальності та з точки зору графічного оцим рівнянням. І для того, щоб нам відповісти, потрібно просто розуміти, а що ж таке модуль різниці. Модуль різниці, модуль А мінус Б. Так, це насправді просто відстань між А та Б. Відповідно, що в нас тут написано? У нас написано наступне, що оцей вираз, так? Що він каже? Він каже, що відстань, ну, наприклад, від 11 до х, ну, або навпаки, все одно відстань симетрична. Так? Оцей вираз, в свою чергу, каже, що так, він нам говорить про відстань між y та 3. А знак дорівнює нам каже, що, ну, ці відстані однакові. Так, можемо сказати така ж, як відстань між y та 3. Якщо ми спробуємо це намалювати, так, нехай у нас тут десь є 11, так, нехай тут десь 3. І що нам каже це рівняння? Воно каже, що якщо у нас, ну, наприклад, х там десь отут, тобто відстань між 11 і х отака, то відстань між y і трійкою має бути така ж. То y у нас буде десь або отут, або навпаки з іншої сторони. Ну і навпаки, якщо ми знаємо відстань між y і 3, то x також може бути з різних сторін. Так, але відстань має бути однаковою.
Ну і остання задача. Нас просять виразом описати площу цього прямокутника в системі координат. І насправді модуль дає нам цю можливість. Дивіться, ми знаємо, що площа прямокутника – це просто добуток його довжини та ширини. Чи можемо ми якось знайти довжину ширини, так, довжину оцього відрізочка? Насправді нам дуже допомагає, що він горизонтальний. Насправді нам потрібно знайти відстань між оцією точкою та оцією. І ми можемо це зробити, просто взявши модуль, так, і поставивши в нього різницю іксових координат. Причому, ну, тут різні літери стоять, але наскільки ми розуміємо, що тут вертикальна пряма, то P це те ж саме, що C, а А те ж саме, що N. Можете обрати будь-які. Напишемо, наприклад, що тут буде модуль C мінус A. Модуль C мінус A – це наша довжина. Тобто, насправді, це оцей множник. І там А, і там А не дуже добре, ну але нехай. Так. Тепер нам треба ширина. Як нам її знайти? Ми насправді можемо тепер зробити те ж саме з y координатами, оскільки в нас зміщення по горизонталі немає, нам треба просто взяти різницю y координат. І для того, щоб точно не помилитись, там, хто більше, хто менше, взяти модуль. Наприклад, ми можемо взяти B і O. Взяти різницю B мінус O. І оце і буде наша площа. Причому, насправді, що цікаво, в цьому випадку ми могли записати це інакше. Наприклад, ми могли поміняти місцями А і С. Від цього результат не змінився, бо модуль все зберігає. Могли б тут, до речі, теж поміняти місцями. А могли б, наприклад, О замінити Q-шкою, бо це насправді одне і те саме. Як би там не було, модуль дає можливість нам, маючи координати, записати формулу площі. І не лише.